Слава Україні, брати та сестри. Сестри. <laughs> Голова Ростеха Чемезов, значить, доповідає Путіну про те, що авіабази стратегічних бомбардувальників зараз знаходяться під надійним захистом. А також доповів, що і склади з боєприпасами знаходяться під надійним захистом. Дивимось відео, воно трохи комедійне, але менше з тим.
У нас появилась новая <clears throat> система, новый комплекс, называется СЕРП ВС-13Д. Он способен обнаруживать и подавлять в том числе FPV-дроны и ранее неуязвимые беспилотники с функцией управления в более широком диапазоне частот. Этот СЕРП сегодня у нас стоит на многих наших предприятиях оборонных, в том числе на боеприпасных. И тем самым он защищает достаточно хорошо от налета беспилотников.
Але, росіяни, не переживайте, ми доберемося, де б ви їх не сховали, ми їх знайдемо. Типу. Зло буде покаране, всі ви будете горіти в пеклі, а ваші літаки просто будуть горіти в вогні. І ваші боєприпаси будуть вибухати ж на вашій же ж території. Це такий маленький спойлер, до чого вам готуватись. Все, жаби, ми йдемо до вас. Слава Україні!